У нас проблема. Російські безпілотні літальні апарати «Ланцет». Що про них відомо?
Питання економіки, математики, а у них ресурси є.
Все це саме іноземного походження.
Звідки Росія бере комплектуючі і які обсяги виробництва? Це кадри пропагандистського сюжету про виробництво ударних безпілотників «Ланцет» російської розробки дрону «Камікадзе», і виробляють їх начебто масово.
На кожний, навіть іще не привезений до України натовський танк, уже є по декілька отаких баражуючих боєприпасів.
Після сорокачотирьохденної війни в Карабасі росіяни побачили, наскільки дійсно можуть бути корисними БПЛА, дрони, баражуючі боєприпаси, тому вони розпочали їх експлуатацію, серійне замовлення, починаючи саме з двадцятого року, до речі.
Розробили росіяни декілька модифікацій цього баражуючого боєприпасу. Перший досвід негативний. «Ланцет один» і летів недалеко, і кумулятивної сили заряду бракувало.
Танк не пробивала Ланцет один. Але росіяни почали далі експериментувати, розвивали саме цей напрямок, і зараз о, в них є, наприклад, Ланцет три, а, така варіація, яка вже має бойову частину вагою три кілограми, і вона має кумулятивну дію. Тобто там кумулятивна струя, вона пробиває, наприклад, майже наскрізь Макс Про, це броньований автомобіль, а вони можуть пошкодити, не знищити, саме пошкодити вже танки, важко броньовану техніку.
«Ланцет три» – це проблема, що починає наростати. Радіус польоту боєприпасу до сімдесяти кілометрів. Під ударом можуть опинитися артилерія та тили Зе Ес У. Хоча ще на початку вторгнення Р Ф значно поступалася Україні в безпілотниках. Тож росіяни вчаться.
Швидко, швидко, не слід недооцінювати росіян. Вони зараз активно розбудовують власну військову промисловість, роблять це системно, на відміну від України. Є державне фінансування.
Точної кількості виробництва дронів ворог не називає, хизується показником зростання у п'ятдесят разів. А ще новим цехом в торговельному центрі. Мовляв, тут швидше розгортають виробництво. Але наскільки воно ефективне?
Вони збираються вручну, в них не автоматизований процес виробництва, а також виробничі лінії недосконалі, відсутність досконалих виробничих ліній. Все це впливає на те, що Ланцет не є масовим серійним баражуючим боєприпасом.
Це ще одна причина можливої затримки у виробництві. Росіянам бракує західних технологій. Чіпи, мікросхеми, напівпровідники – все під санкціями. І з експортом складно, і з імпортом складно.
Сейчас против нас, по сути, ведется гибридная война.
Зараз у нас, по суті, ведеться гібридна війна.
Используются беспрецедентные по масштабу нелегитимные антироссийские санкции.
Нелегітимні антиросійські санкції застосовують у безпрецедентних масштабах.
Хотел бы подчеркнуть, что Россия уверенно противостоит и будет противостоять внешнему давлению, санкциям и провокациям.
Хочу підкреслити, що Росія впевнено протистоїть і протистоятиме зовнішньому тиску, санкціям та провокаціям.
Це фото нутрощів російського баражуючого боєприпасу, одноплатний комп'ютер Nvidia та мікросхеми Xilinx. Усе американського виробництва. Як ці комплектуючі до Росії потрапляють, попри рестрикції?
Іран знаходиться під санкціями, у них все рівно є західні комплектуючі, шахеди виробляють і так далі. У росіян такої можливості значно більше, бажаючих продати значно більше. Вони на відкритому ринку шукають, в тому числі там побутові а, товари для того, щоб використовувати мікросхеми. Вони знайдуть мікросхеми, те, що потрібні, вони знайдуть е, купу зброї, вони будуть е, і штучний інтелект використовувати і так далі. Тому цей процес іде.
Як і паралельний імпорт. Туреччина, Казахстан, Вірменія, Грузія. Це далеко не повний перелік країн, що допомагають Росії обходити санкції. В Є С намагаються ці шляхи перекрити.
Financial side, all told, now almost five hundred days into this atrocious war that Russia unleashed, we have mobilized seventy billion euros for Ukraine since the beginning of the war.
З фінансового боку, загалом, за майже п'ятсот днів цієї жорстокої війни, яку розв'язала Росія, ми мобілізували сімдесят мільярдів євро для України. А минулого тижня ми виділили ще дев'ять. Як ви знаєте, ми також досягли прогресу щодо санкцій проти Росії.
And last week, we have disbursed nine billion euros of our eighteen billion M F A package.
Минулого тижня ми ухвалили одинадцятий пакет санкцій, які здебільшого націлені на лазівки та обхід санкцій.
That is the M F A for the whole of the year twenty twenty-three.
Цих лазівок багато, усіх одразу не закриєш. Тож наразі єдиний вихід – відповідати зброєю, тобто своїми безпілотниками, що й робить Україна. Гучніше за сюжети про збільшення виробництва ланцетів.